Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні тема така, скажімо, насправді, пробачте, <laughs> сказати, пропав десь, бджоли продавав, продавав, далі пропав взагалі нема. Ну, як сказати вам правильно, не пропав, то свята, закінчились там свята, вже думав, заїду там на пасіку, засніму відео, відео засняв, щось, якусь помилку зробив при відеозйомці, ну, коротше, вийшло погано. Насправді зараз роблю я, це не для себе, це для чоловіка віялку. Це буде ж все відео показано, як я що робив. Таку з двохсотлітрової бочки, там все побачите. Насправді, кому цікаво, підписуйтеся, це все решта. Віялка, я думаю, що буде бомба, а в мене річ друга. Насправді, друзі, як би сказати, сподобалось мені продаж, <laughs> це все решта. Ні, ну, як сказати, сподобалось продаж. Благодаря вам, насправді, я продав пасіку, це все решта. І дуже вдячний вам, що казав, ви мене насправді виручили. Бо якби не ви, ну, я би не продав. І, е, можливо, комусь потрібно. Е, дивіться, хочу ж вам показати, хотів би продати. Це є хороший редуктор. Зараз я вам всю повністю поотуляю і вам покажу. Дивіться, редуктор і це, як би сказати, це з нього я познімав. Тут два шківи. Такий, я навіть не знаю, для чого то був шків. Ну, досить, дивіться, так. Бачите, на яких два пальці, скажімо. Такий великий шків. То десь з комбайна щось такий шків. Не знаю, правда, з якого, що воно. Це йшло на е, подачу. Це з подачі, дивіться. Чотирьохручейний е, профіль, ти не скажу, то певне, що це. Профіль це, ну, такий великий, потужний, чугунний шків. Можу шківи по окремості продати, що той, що той, можу редуктор. Редуктор понижаючий, це я його купував на е, собі якби дровокол, але насправді е, інше бачення трошки хочу робити іменно рейковий дровокол. Чому ж рейковий? Е, добрий, дуже на редукторі теж добрий дровокол, але виходить, як би сказати, габаритний трошки, як для мене. Я не захотів раз. По-друге, е, трошки мені не співпадає е, передаточне число, насправді. Е, трошки якби мале передаточне число. От так, дивіться, тако ставлю я шпонкою догори. Так, ставлю шпонкою догори. А тут відносно, е, ви бачите, е, тікай, Мурчик, тікай, тікай. Е, відносно дирка догори, ну, на чуть вбік. Тако. Раз, два, три, чотири. Ну, ще він, не, якби чуть, ще він має зробити, як би сказати. І ото виходить плюс-мінус, якби п'ять. Але навіть якщо взяти чистими, то там буде більше, щоб чисто попало. Я насправді не считав, але він десь там, я так міркую, що він десь до десяти. Бо ж, ну, бачили самі, щоб повністю так, як воно було, в центр, то треба поставити буде зробити тут мітку і зробити тут мітку. І мітка на мітку. Це все решта. Насправді, редуктор потужний, здоровий, дивіться, сорок четвертий розмір. Отак я поставлю, щоб ви бачили. Насправді він досить такий потужний. Цей вал, я навіть не скажу, десь на п'ятдесят, певне, що там той десь тридцять два. Не міряв я, насправді не міряв, ну відносно я кажу. Це десь п'ятдесят з копійками. Потужний редуктор. На дровокол, можливо, хтось хоче, без питань. Тут ще можна чуть на шківові обороти зменшити. Тут насправді. Е, тут, типа, зменшити, тут збільшити. Хто в темі, казав, той в курсі. Е, я знаю, ну що там, предлагайте чотири тисячі за редуктор. Добре буде? Е, якщо з шківами, ну дорогше буде, самі розумієте. Можливо, шківи по окремості продати. Також маю от такий є е, газоновський, то чи який там тормозний диск. Насправді, він все в гарному стані. Це все решта. Мені трапився він такий, міркував зробити, як би сказати, млина. Ну, трошки малий радіус для мене. Хочу більшого радіусу, це все решта. Я планував, якби, як планував? Трапилась халявна ціна, знаєте, ай, візьму. Е, продав би теж. Предлагайте ціну, насправді не знаю, що, що вам казати за нього. Ну, насправді, предлагайте свою ціну, можемо продати. Це все решта. Те, те. Також у мене є, друзі, такий мотор. Це ЗІТ, е, новіший варіант. Їх є два варіанти, хто в курсі. Е, якісь одні варіанти є, що оці ножки йдуть металічні, оці раз, два є. Другий є такі, що алюмінієві. Цей отой варіант, що алюмінієві, це йде новіший варіант. Е, насправді досить хороша компресія. Я сьогодні там трошки відео знімав. Це передачі зараз виключені. Тут, хто в курсі, дві передачі. Це, ну, о, бачите, друга, там перша, ну, включаєш, ото є. Типа раз, поставив, все. Так, чекай, ну, бо мені він зараз ще по ногам дасть. Е, одна причина, як би сказати, немає іскри. Катушки в мене є ще дві, я правда не знаю, чи не робочі, чи не робочі, хто, можливо, хоче, міг би продати. Ну, чесно кажучи, я не знаю, предлагайте свою ціну, скільки там, ну, півтори тисячі. Добре буде, дивіться, в хорошому стані, не якийсь там ржавий такий, що одне отиво ржаве. Але це почистити, ото краскою собі вскрити, воно буде в гарному стані. Те ржаве і вихлопна ржава. Оце і вихлопна ото.
Все, те навіть бачок, бачите, в якому стані. Він не є такий аж ржавий, скажімо, чуть вскрили собі краску і все. Повністю ЗІД в гарному стані, працював якби до останнього. Сама людина розказувала, каже, ми, каже, ще ой-ой-ой, каже, скільки ним працювали, каже, дуже хороший мотор, це все решта, ну насправді, міг би продати, якщо потрібно, цей ЗІД і цей редуктор. Тому, друзі, ну така ситуація, насправді ви мене пробачте, я знаю, в курсі, скажете, пропав десь тебе чи забрали, чи що. Ні, насправді, слава Богу, ніхто нікуди нічого не забрав, все, все працюємо, просто так, виходить, з віялкою працюємо. Це раз, так, то були свята, казав же, що. То, знаєте, як то казав, зараз ще зима, трошки дні короткі, я казав, то працюєш з тим, то працюєш з тим, то їдеш, робиш те, то їдеш те, то кличуть тебе те щось зробити, то те щось зробити, і така ситуація. А з даною віялкою, то казав, побачите ви в слідуючому відео, бо робиш, переробляєш, це моя перша так би робота, і тут, та, понімаєте, як сказати, браму робиш, треба рівно вищитати, а тут, щоб принцип роботи е, робився все правильно. Тому така, друзі, ситуація. Також ще одне, можливо, кому потрібно, газовий котел працював до останнього, зняли його, бо поставили деревообробний котел. Кому потрібно, предлагайте ціну, можу навіть продати як буржуйку. Тобто, от, бачите, все, труби, це все решта, от, е, градусник, дивіться, мідні трубки. Поставити туди, вріжете е, цей масло, е, переробку, і буде на переробці працювати. От. Це все решта, бачите? <coughs> дві тисячі двадцять першого року. Вода, нічого собі. І тут щось перекривалося, типу давалось. Мінімум максимум, бачите? Ну такий хороший, е, насправді, котел. Кому потрібно, предлагайте ціну. Я навіть не кажу за нього ціни. Предлагайте ціну, буде хороша ціна і ми вам його відправимо. Да. Для себе, якщо хочете ви в хату його ставити, ну, понятне діло, його треба чистити, красити. Якщо в гараж, хороша річ насправді. Тому кому потрібно, предлагайте ціну, можемо продати. Номер телефону вкажемо на екрані, казав вже, то в закріпленому коментарі. Також, тому така ситуація, така справа. Ми працюємо, насправді, пробачте, YouTube любить, щоб хоча б два відео в тиждень. Але ж не виставлю, де я танцюю чи ще щось, знаєте, тут така справа. А працюєш, е, треба показувати хороше відео. Тому така річ, така справа. По пасіці продав, там ще щось осталося. Чепуха, насправді, е, чоловік десь там має зателефонувати, щось там по поводу бджіл, що до чого, що він там рішив, має там приїхати, забрати там чи як. Ну, коротше, така справа. Там по пасіці окрема, казав, тема, це зовсім другий розговор. Тому така справа. Всім до зустрічі, всім пока. Кому потрібно, дзвоніть, вишлем, все домовимось. Кому навіть ціна щось не влаштовує, все одно пишіть, можливо, ми щось змінимо. Тому всім до зустрічі, всім пока.